У Рівному презентували документальне кіно «Сильні, як земля». Воно розповідає історії людей, які попри обставини воєнного часу продовжують тримати наш тил.
Народилася ідея створити фільм якийсь про нашу глибинну силу, про те, що тил стоїть, да, тому що зараз хлопці, дівчата тримають фронт. І заради кого вони тримають фронт, якби не було тилу. І ми хотіли зняти фільм, який розкаже історії людей, які, попри біль, попри війну, здатні відроджуватися, знаходити в собі силу, далі будувати, відбудовувати Україну. В різних сферах зовсім, різного віку, з різних регіонів, власне, які відчувають, що вони кожен відповідальний за свою країну.
Рівненщина стала одною з чотирьох областей, де відбувалися зйомки «Сильних, як земля». Одною з локацій стало укриття обласної клінічної лікарні. Тут відбулася також і рівненська прем'єра стрічки.
Наші співробітники, вони, вони знімалися в цьому фільмі. Йде мова за тих людей, які переселилися до нас з інших регіонів, де йдуть активні бойові дії. Наші медики надають допомогу пораненим. І мені дуже приємно, що цей захід, який сьогодні відбувається, він проходить у нашій лікарні.
І ще одною рівненською локацією фільму став зал камерної та органної музики. У момент зйомок там тривав концерт народної артистки України Наталії Марії Фарини.
Вирішили зробити концерт «Вечір при свічках». І так і написали «Вечір при свічках» на п'ятнадцяте листопада. І уявляєте, якраз в той день на Україну летіло дев'яносто шість ракет. Ми концерт не відмінили, ми все-таки в укритті, в мистецькому цоколі провели цей концерт. Це були романси українські, забуті. Виявляється, на цьому концерті була бригада, творча бригада, які, що фрагменти знімали і, напевно, війшли в цей фільм.
Творці «Сильних, як земля» розповідають, ставили собі завдання створити кіно, яке б зміцнювало віру у перемогу України. Переглянути його можна, зокрема, і на сервісі YouTube. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини Рівне.